Так, тип піель де сапо, ще раз нагадую, гібрид Ricura. Компанія Rijk zwaan дала нам на випробування. Будемо зараз розпаковувати, дивитися, яке насіння, що воно себе відображає. Ну, фірмова ріксвановська така золота протравка, все в золоті. Будемо купатися в золоті, як родить п'ятдесят тонн з гектара. Так, ну бачите, блін, дуже гарно відкаліброване насіння, дуже гарна протравка. От вони у мене з компанією Сингента реально по калібровці, по протравці на першому місці. Зараз більш детально вам давайте покажу. Так, ось таке у нас насіннячко, бачите, ідеальна калібровка, ідеальна е, обробка насіння. Так, нагадую, Ricura від компанії Rijk zwaan. Будемо далі дивитися в наступних відео, як вона буде проростати.